Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми будемо писати велику букву М. Велика буква М складається з трьох елементів. Починаємо писати велику букву М так само, як і велика буква Л, а також так само пишеться маленька буква Л та М. Але велика буква М проводиться до верхньої міжрядкової лінії. Розглянемо. Починаємо писати трішечки вище нижнього, нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо вниз, ведемо вгору до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз похилу лінію рівну до нижнього рядка робочого. Заокруглюємо праворуч, ведемо вгору до верхньої міжрядкової лінії і спускаємося вниз до нижнього рядка, заокруглюємо праворуч. Перед тим, як ми приступимо до написання великої букви М, ми спочатку пропишемо елементи. Ось ці елементи потрібно навести по пунктирах. На малюнку зображена сім'я, яка їде на прогулянку на машині. Після того, як ви навели елементи, можна приступати до написання великої букви М. Спочатку обводимо по пунктиру. Починаємо писати з нижнього робочого рядка, на трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо, ведемо вгору до верхньої міжрядкової лінії. Спускаємося вниз, заокруглюємо, знову вгору, вниз і заокруглюємо праворуч. Велика буква М схожа на дві великі букви Л. Продовжуємо писати, по пунктиру проводимо. Далі вже пишемо самостійно, без пунктирів. Ставимо крапочку трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. Ось так.
Прописуємо до кінця рядочка. В наступному рядку ми пишемо склади. Велика буква М і маленька буква А. Далі велика буква М, маленька буква Е. Зверніть увагу, що в, в буквосполученні МА з'єднання букв середнє. Букви з'єднуються ось в цій точці посередині робочого рядка. У буквосполученні МЕ з'єднання букв нижнє. Прописуємо спочатку по пунктиру, потім самостійно. І ще одна у нас поміститься. Ма є. Тепер ме прописуємо. Ме, ме. Далі наступний рядок пишемо ім'я дівчинки Міла. Міла. І ще одне поміститься. Міла. Якщо у вас пальчики втомилися, відкладіть ручку і зробіть невеличку зарядку для пальчиків. Ось таку. Роблять пальчики зарядку, стали дружно по порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду пальці рахувати. І так само можна зробити другою рукою.
Роблять пальчики зарядку, стали дружно по порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду пальці рахувати. Відпочили пальчики, продовжуємо далі писати вже ціле речення. Читаємо речення. У мами Міла. Пригадуємо велику букву У. У. Мами Міла. Так, у мами Міла. Наступний рядок велика буква М та буквосполучення ми. Прописуємо знову букву М. Та буквосполучення ми. Ми. Далі наступне речення. Міла мала. Міла мала. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. І останнє речення: у Міли мило. У Міли мило. Крапочка. Ось таку велику роботу ми з вами сьогодні виконали. Дякую вам за увагу. Працюйте старанно та охайно.